На Рівненщині сталося ДТП з трагічними наслідками. Через зіткнення легковика БМВ з мотоциклом загинуло 4 людини. Це сталося 19 червня на автодорозі Немовичі – Березне – Межиричі. Першими на місце прибули медики, вони й повідомили про аварію в поліцію.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що між селами Тинне та Зносичі зіткнулися автомобіль БМВ під керуванням 18-річного жителя села Тинне та мотоцикл, яким керував 28-річний житель села Чудель. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій мотоциклу та його два пасажири, 20 та 29-річні мешканці села Зносичі, від отриманих травм загинули на місці.
Життя водія легковика медики врятувати не змогли. Він помер, не доїхавши до лікарні. Пасажир БМВ, який не постраждав в ДТП, розповів, що мотоцикл виїхав на зустрічну смугу руху.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.